Восьмий урок. Велетні віри. Ісус Навин та Халев. Нотатки Еллен Уайт. Життя Ісуса Навина і Халева було досить насиченим. Ранні роки вони провели як раби в Єгипті. На початку дорослого життя стали свідками могутніх Божих діянь під час виходу з Єгипту. У середньому віці вони блукали пустелею разом із переченим поколінням, котре в минулому намагалося вбити їх, бо вони повстали проти їхньої невіри. Нарешті у похилому віці ці вірні мужі перейшли річку Йордан, щоби заволодіти обітованою землею. У своєму житті вони стали свідками подій, описаних у П'ятикнижжі. Вони пережили рабство і свободу, розчарування і надію, затримку та здійснення. Субота, п'ятнадцяте листопада. Божий народ сьогодні має набагато більше світла, ніж мав стародавній Ізраїль. Вони мають не лише посилене світло, яке світить на них, але й настанови, дані Богом Мойсею, що вони були передані народу. Бог визначив різницю між священним і звичайним і заявив, що цієї різниці потрібно суворо дотримуватися. Господь дав своєму народові велике світло та дорогоцінні настанови. Який смуток, який сором, які душевні муки відчували вірні Божі слуги, які стояли, як Ісус Навин і Халев, слухали, як Ізраїль відкидає свого вождя і обирає одного зі своїх бунтівників, щоб той повів їх назад до Єгипту. У своїх скаргах ізраїльтяни хулили Бога. Бог показав, що захист землі ханаанської зник і що зараз настав сприятливий час для них увійти до неї. Халев проголошував істину для теперішнього часу. І кожного разу земля, що ми переходимо через неї, щоби дослідити її, дуже-дуже добра земля. Якщо Господь буде уподобати нас, то Він уведе нас у цю землю і дасть її нам, землю, що тече молоком та медом.
Тільки не бунтуйтеся проти Господа і не бійтеся народу цієї землі, бо вона для нас хліб. Їхня оборона відійшла від них, а з нами Господь. Не бійтеся їх. Христос тріумфуючий. Неділя, шістнадцяте листопада. Вірність. Ці люди, ставши на хибний шлях, уперто протистояли Халеву та Ісусу Навину, Мойсею та Богові. Кожен наступний крок робив їх ще рішучішими. Вони були сповнені рішучості перешкоджати усім спробам заволодіти Ханааном. Вони спотворювали правду, щоби просувати свій згубний вплив. Ця земля, яка поїдає своїх мешканців, казали вони. Це була не лише негативна вістка, а й брехня. У приниженні на горі Мойсей та Аарон упали обличчям до лілиць перед усім зібранням громади дітей Ізраїля, не знаючи, що робити, щоб відвернути їх від їхнього необачного та пристрасного наміру. Халев та Ісус Навин намагалися заспокоїти гамір. Невірні шпигуни голосно засуджували Халева та Ісуса Навина. І тут пролунав крик, щоби закидати їх камінням. Шалений натовп сховив, схопив каміння, щоб убити цих вірних чоловіків. Вони кинулися вперед з криками божевілля, коли раптом каміння випало з їхніх рук. Серед них настала тиша, і вони затремтіли від страху. Бог втрутився, щоби зупинити їхній убивчий намір. Слава його присутності, немов палюче світло, освітлювала скинію. Весь народ побачив знак Господа. Він явив себе могутнішим, ніж вони, і ніхто не наважувався продовжувати опір. Розвідники, які принесли злу вістку, присіли, охоплені жахом, і, затамувавши подих, шукали свої намети. А про Халева він сказав: «Мого раба Халева, бо в нього був інший дух, і він повністю слідував мені. Того я введу в землю, куди він пішов, і його потомство посяде її». Книга Патріархи і Пророки. Понеділок, сімнадцяте листопада. Дайте мені цю гірську країну.
Ще до розподілу землі Халев у супроводі голів свого племені виступив з особливою вимогою. Окрім Ісуса Навина, Халев був тепер найстаршим чоловіком в Ізраїлі. Халев та Ісус Навин були єдиними серед розвідників, хто приніс добру звістку про обіцяну землю, заохочуючи людей іти та володіти нею в ім'я Господа. Тепер Халев нагадав Ісусу Навину про обіцянку, дану тоді як нагороду за його вірність. Земля, по якій ступала, ступали твої ноги, буде спадщиною твоєю та синів твоїх навіки, бо ти повністю пішов за Господом. Тому він звернувся з проханням, щоб йому дали Хеврон у володіння. Віра Халева тепер була такою ж, як і тоді, коли його свідчення суперечили злим чуткам розвідників. Він вірив Божій обіцян, обітниці, що він дасть своєму народові Ханаан, і в цьому він повністю слідував за Господом. Хоробрий, старий воїн бажав дати народові приклад, який би прославив Бога та заохотив інші племена повністю підкорити землю, яку їхні батьки вважали непідкореною. Халев отримав спадщину, до якої його серце було спраглим сорок років. Боягузи та бунтівники загинули в пустелі, але праведні розвідники їли виноград з Ешколу. Але ті, хто покладався на Бога, дивлячись не тільки на труднощі, з якими вони зіткнуться, скільки на силу свого всемогутнього помічника, увійшли до благодатньої землі. Книга «Конфлікт і мужність». Сьогодні нам потрібні люди абсолютної вірності, люди, які повністю слідують за Господом, люди, які не схильні мовчати, коли їм слід говорити, які вірні принципам, як сталь, які не прагнуть створювати претензійне видовище, а які смиренно ходять з Богом, терплячи добрі, терплячі, добрі, послужливі, увічливі люди. Книга «Сини і дочки Бога». Вівторок, вісімнадцяте листопада. Сила прикладу. Саме віра Халева в Бога дала йому мужність, вона вберегла його від страху перед людиною, навіть перед могутніми велетнями, синами Анака, і дозволила йому сміливо та непохитно стояти на захисті правди.
Від того ж джерела могутнього генерала небесного війська кожен справжній воїн Христа Христового отримає силу та мужність, щоби подолати перешкоди, які часто стаю, здаються нездоланними. Закон, закон Божий не скасовано, і ті, хто виконує свій обов'язок, повинні бути завжди готовими говорити слова, які дає їм Бог, а не слова сумніву, зневіри та відчаю. Книга Свідчення для церкви, том п'ятий. Двоє з дванадцяти вважали Божу обітницю вищою за велетнів, за укріплені міста чи залізні колісниці. Для них Боже Слово було правдою. Хоча вони розділили зі своїми братами сорок років мандрів, Халев та Ісус Навин увійшли до обіцяної землі. Божою силою він вигнав халдеїв. Виноградники та оливкові гаї, де ступали його ноги, стали його володінням. Хоча боягузи та бунтівники гинули в пустелі, люди віри їли виноград Ешколу. Книга Освіта. Люди, які ніколи не виступають сміливо проти ворога світу, любові до себе та пожадливостей плоті, не довіряють своєму божественному провіднику, що той дасть їм перемогу, не гідні увійти в обіцяну землю. Церкві потрібні вірні Халеви та Ісуса Навини, які готові прийняти вічне життя за простої Божої умови – послуху. Наші церкви страждають від проблеми працівників, від потреби працівників. Світ – наше поле. Місіонери потрібні в містах і селах, які сьогодні ж є одержимі ідолопоклонством, ніж язичники Сходу, які ніколи не бачили світла істини. Справжній місіонерський дух покинув церкви, які так гордо сподіваю, сповідують свою віру. Їхні серця більше не палають любов'ю до душ і бажанням привести їх до стада Христового. Нам потрібні щирі працівники. Свідчення для церкви, том четвертий. Середа, дев'ятнадцяте листопада. Смиренний герой. Завойовницькі війни закінчилися. Ісус Навин відійшов до свого дому в Тімнат Сирах. Господь спонукав свого вірного слугу зробити те, що робив до цього Мойсей, переосмислити історію народу та згадати умови, які Господь уклав з ними, коли дав їм свій виноградник. Хоча хананеяни були підкорені, вони все ще володіли значною, значною частиною землі, обіцяної Ізраїлю. Ісус Навин закликав народ не заспокоїтися та не забути про Господні накази, повністю позбавити землі ці ідолопоклонницькі народи. Сатана обманює багатьох правдоподібною теорією, що оскільки Божа любов до свого народу така велика, він вибачить їм гріх. Але у стосунках зі своїм творінням Бог підтримував принципи праведності і, відкриваючи гріх у його справжньому характері, демонструючи, що його неминучий результат – страждання та смерть. Після того, як Ісус Навин розповів про Божу доброту до Ізраїлю, він покликав народ в ім'я Єгови обрати, кому вони будуть служити. Ісус Навин бажав вести їх до служіння Богові не з примусу, а добровільно. Любов до Бога є самою основою релігії. Книга «Христос тріумфує». Четвер, двадцяте листопада. Змінені спогляданням. Розумов, розумові важко осягнути велич Христа, таємницю викуплення. Ганебний хрест було піднято, цвяхи були вбиті в його руки та ноги, а жорстокий спис пронизив його серце, і ціна викуплення була сплачена за людський рід. Викуплення – це невичерпна тема, гідна наших найглибших роздумів. Вона перевершує розуміння найглибшої думки, розмах найяскравішої уяви. Якби Ісус був з нами сьогодні, Він би сказав нам, як і своїм учням, «Ще багато маю я вам сказати, та тепер ви не можете знести». Ісус прагнув відкрити перед розумом, розумами своїх учнів глибокі та живі істини, але їхні земні погляди, їхнє затьмарене недостатнє розуміння робило це неможливим. Відсутність духовного росту зачиняє двері для багатьох променів світла, що сяють від Христа. Ті, хто старанно копав у шахтах Божого Слова та знайшов дорогоцінну руду у багатих жилах істини, у божественних таємницях звеличуватимуть Господа Ісуса, джерело всієї істини. Таємниця Христа пояснює всі інші таємниці. У світлі, що проливається з Голгофи, Божі риси, які сповнювали нас страхом і благовінням, стають прекрасними та привабливими. Спостерігаючи велич Його престолу, високого та піднесеного, ми бачимо Його характер і у Його благодатних променях і розуміємо, як ніколи раніше, значення цього чарівного титулу «Отче наш». Книга «Дивовижна Божа благодать». Якби ми думали про Бога так часто, як маємо докази Його турботи про нас, ми завжди пам'ятали про Нього та з радістю говорили про Нього і прославляли Його. Книга «Дорога до Христа». П'ятниця, двадцять перше листопада. Життя цих двох духовних велетнів, Ісуса Навина та Халева, містить принаймні п'ять цінних уроків для нас. По-перше, життєві факти мають менше значення, ніж наше сприйняття їх. По-друге, віра не ігнорує факти, натомість пропонує інший кут сприйняття. По-третє, замість того, щоби скаржитися, ми покликані довіряти і підкорятися Божим планам, які завжди краще за наші. По-четверте, благословення приходить до тих, хто повністю перебуває в Господі. По-п'яте, життя в усіх його вимірах необхідно прожити згідно з Божими планами, а не власними егоїстичними амбіціями. Життя Ісуса Навина і Халева – це ілюстрація до слів апостола Павла. Отже, коли ви їсте, коли п'єте, чи щось, чи щось інше робите, усе робіть на славу Божу. Перше післання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ, тридцять перший вірш.